Вітаю, з вами Галина Prigriz, і я завершую ще одну роботу. Обв'язка краю завжди може бути різною. Перший рядочок я закрила повністю спицями, звичайним способом спицями. Другий рядочок взяла гачок і ось так пров'язую на півстовпчики. Гачок я взяла номер 3, в'язала сам виріб спицями номер 4. Закривала також номер 4. Гачок взяла номер 3. Пров'язую ось так за дві половинки петлі напівстовпчиками. Це зразу після спиць. Це перший рядочок. І ось переходжу на другий рядочок. Це завершила. За задню стіночку ось так. Гачок номер 3. Тобто, після закриття спицями у вас вийшов ось такий один рядочок напівстовпчиками. Слідуючий рядочок пров'язуєте ось тут за задню половинку петлі гачком. Якщо потрібно полотно стягнути, ви можете взяти гачок меншого розміру. Я пров'язую тим самим гачком номер 3. Знову ж за задню половинку або за накид, ось тут ззаді, по принципу спірального в'язання, теж напівстовпчики. І ось так у мене виходить, бачите, косичка. Отаке завершення рядочка. Продовжую по всьому колу. Напівстовпчики, напівстовпчики. Ось. Не завертається, не закручується, не закручується. Бачите, якщо спицями закрили, закручується. Якщо ось обв'язала напівстовпчиками, закручується. Ось тут уже пров'язала буквально маленький кусочок, ну ще кілька петель пров'яжу. Ось бачите, самі напівстовпчики, вони закручуються теж.
За задню половинку петлі. Під цим відео також буде посилання на спіральне гачкування або на спіральне в'язання гачком. І ось так за задню стіночку петлі, за задню стіночку петлі або за накид. І ось так, бачите, взагалі не закручується. Тобто лежить ось просто стовпчики з накидом, вони закручуються. І лежить ось цей варіант. Бачите, рівненький, гарненький, акуратненький. Всім рівних петель. Ваша Галина Prigriz.